Здоровенькі були, малята! До нас на заняття з аплікації завітала Наталочка.
Привіт! Мене звати Наталка. Послухайте віршик. А українська вишиванка диво. У ній народу код його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі. Та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зениті. Про що був віршик? Так, про вишиванку. Це символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті.
Дітки, пропоную вам сьогодні зробити аплікацію цього чудового українського одягу.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Ось такі чудові вишиванки вийшли у мене. Чекаю на фото ваших чудових, неймовірних вишиванок. До побачення, мої любі!